У п'ятницю, сьомого березня, на всій території нашої країни очікується сонячна погода, без опадів. Вночі та вранці місцями можливий туман. Вітер західний, південно-західний п'ять десять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс один, плюс шість градусів, вдень плюс дванадцять, плюс сімнадцять градусів, на Одещині місцями до плюс двадцяти. У суботу, восьмого березня, по всій Україні продовжиться період сухої і теплої погоди. Вночі та вранці місцями спостерігатиметься туман. Вітер змінних напрямків три вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс один, плюс шість градусів, вдень плюс дванадцять, плюс сімнадцять градусів. У неділю, дев'ятого березня, за рахунок впливу антициклону з північного сходу, в Україні, як і раніше, очікується суха погода, без опадів та з малохмарним небом. Вітер передбачається східний, південно-східний п'ять десять метрів за секунду. Температура повітря вночі плюс один, плюс шість градусів, вдень плюс одинадцять, плюс шістнадцять, у північних та східних областях плюс шість, плюс одинадцять градусів.